Величезний привіт! Запрошую вас на канал. І акції в магазині тривають. Овочі і фрукти є в попередньому відео, тому знімати сьогодні не буду. Кому цікаво, передивіться. Ціни поки що не змінились, такі як були вчора, позавчора. Дякую за коментарі, дякую за ваші вподобайки. Подивимось, що ще доставили зі знижками в магазині АТБ. Знижка сорок відсотків на сухий сніданок «Старт», триста тридцять грамів, сорок шість сорок. Пластівці «Старт Cornflakes», тут пакування п'ятсот грамів, також зі знижкою п'ятдесят три гривні. Дуже хороша знижка на батончики від Nestle Fitness п'ятнадцять шістдесят. Зі знижкою солодкі палички «Своя лінія» сто сімдесят грамів дев'ятнадцять гривень. Так, попкорн а, з ароматом сиру дев'яносто грамів тридцять гривень. Зі знижкою садочок, непогана знижка, гранат яблуко тридцять дві гривні тридцять копійок. Персик яблуко сорок гривень. Мультифрукт тридцять дві гривні майже. І зі знижкою яблуко виноград також майже тридцять дві гривні. Зі знижкою сік томатний розумний вибір літровий сорок гривень. Наш сік гранат тридцять дев'ять сорок. Для малечі по одинадцять гривень. Журавлина без цукру сто двадцять п'ять грамів сорок гривень. Виноград сушений кишмиш, пакування двісті грамів двадцять вісім гривень. Заокруглюю копійки до більшого для зручності. Хочу показати новинку в нашому АТБ. Ось такі манго шматочками двісті грамів, шістдесят п'ять гривень шістдесят копійок. Зі знижкою велика кола два літрова тридцять п'ять сорок. Водичка оранж два літри двадцять вісім гривень. І також лимон двадцять вісім гривень, два літри. В акції зараз живчик два літри тридцять три п'ятдесят. Зі знижкою водичка «Своя лінія» трускавецька, газована, не газована, слабо газована, майже п'ятнадцять гривень. Своя лінія Поляна Купель у склі п'ятсот мілілітрів тридцять гривень. В акції морозиво пломбір Хрещатик сімсот п'ятдесят грамів. Знижка п'ятдесят відсотків сто вісімнадцять гривень. Також знижка п'ятдесят відсотків на ось це морозиво Магнат Малина Чизкейк п'ятсот грамів вісімдесят дев'ять гривень. Зі знижкою морозиво від Ласунка вишня малина п'ятсот грамів сто п'ятдесят сім гривень. І також зі смаком манго абрикос. Знижка п'ятдесят відсотків на морозиво каштан вісімнадцять гривень. Своя лінія морозиво факел дев'яносто грамів, полуниця двадцять дві гривні.
В акції морозиво Хрещатик пломбір сімдесят грамів, знижка п'ятдесят відсотків, дванадцять гривень. А ви вже пробували Хрещатик пломбір фісташковий? Зі знижкою фігурні вироби а, своя лінія сто п'ятдесят грамів, тридцять одна гривня. Тут дуже багато різних смаків. І є ще ось такі трішки менше по сім гривень двадцять копійок. Зі знижкою кукурудзяні чіпси по тридцять три гривні сто грамів. По тасу тридцять чотири шістдесят, а кальмар по тридцять вісім гривень. Ласощі для людей. А ось такі з перцем та часником. Є ласощі для пухнастиків, є ласощі для людей. сімдесят шість п'ятдесят. Зі знижкою чіпси, де можна а, якийсь сертифікат. А Т Б сертифікат п'ятдесят гривень у пачці. Це, мабуть, така акція, як минулого разу було, гроші в пачці. Я у кожній було, ну, в од-, в одної пачці не було, а решта всіх у мене було по двадцять гривень, сорок чотири тридцять. Хвилясті люкс, також є різні смаки, п'ятдесят шість тридцять. І бачу, що активно розбирають чіпси своя лінія. Тут пакування сто десять грамів, також багато різних смаків. Є навіть хвилясті, чи немає. Зі знижкою двадцять дев'ять п'ятдесят. А ось такі мацюпоньки двадцять п'ять грамів можна купити за десять гривень. Далі подивимося на пиво, алкогольні напої. Дуже багато знижок зараз на пиво. Імпортне пиво п'ятдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок. Скотті Вест в акції тридцять чотири гривні. Тут пляшка, банка більше ніж п'ятсот грамів. Кроненбург тридцять одна гривня, знижка сорок відсотків. Пиво Факс тридцять гривень. Ось це пиво також за об'ємом п'ятсот шістдесят мілілітрів тридцять одна гривня. Чернігівське біле двадцять один п'ятдесят. Чернігівське світле двадцять шість п'ятдесят. Злата Прага двадцять три тридцять. Опілля двадцять вісім вісімдесят. Львівське сімнадцять п'ятнадцять, двадцять сім гривень та сімдесят копійок. Пиво Великий Рогань шістдесят дев'ять п'ятдесят. Зіберт сімнадцять гривень та сімдесят копійок. Пиво Карлсберг двадцять п'ять гривень зі знижкою сорок відсотків. Львівське яблуко м'ята тридцять три гривні. Персик Бірмікс тридцять одна гривня. Хороша знижка на гараж лимон сорок гривень. Так, тільки не ось це, а ось це літрове сорок гривень.
Льонбрау у склі двадцять п'ять гривень. Опілля Корифей у склі тридцять одна гривня. Чернігівське світле двадцять сім у склі. Опілля Віденське тридцять три гривні зі знижкою, літр сто. Велике пиво львівське сімнадцять п'ятнадцять, вісімдесят чотири гривні зі знижкою. Львівське, ой, вибачаюсь, чернігівське лайт два літри сорок сім гривень. Жашківське світле нефільтроване двадцять вісім п'ятдесят. Чернігівське світле сімдесят дев'ять гривень та шістдесят копійок. Жашківське м'яке сорок одна гривня, також зверніть увагу. Оболонь п'ятдесят чотири гривні. Оболонь традиціональне сорок гривень. Я не пам'ятаю, чи показував міцне пивоварня номер один сорок один двадцять. Зі знижкою усе Фрателлі по двадцять шість гривень. Яблучний сидр сорок чотири сімдесят. Лімончелло сто тридцять три шістдесят нуль п'ять. Фрателлі лімончелло тут літр сто сорок три гривні. Фрателлі Б'янко сто сорок три гривні, також літрове. Настоянка лимон та малина сто сорок п'ять гривень. Вино біле сухе сто тридцять гривень. Червоне сухе. Вино біле напівсолодке сто двадцять гривень. сто сорок гривень, також біле напівсолодке. Вино шардоне сухе біле сто сорок гривень. І є ще сухе червоне. Вино біле сухе сто сорок гривень та рожеве сухе. Віла Ельза сухе біле сто двадцять гривень. Італія червоне сухе сто двадцять п'ять гривень. І також в акції біле.
Вино напівсолодке біле сто гривень. Це також Італія, напівсолодке червоне сто гривень. Так, далі тут вино червоне сухе літрове, сто тридцять п'ять гривень акція. Також біле сухе зі знижкою сто тридцять п'ять гривень. Монтелего дев'яносто шість гривень. Вино виноградне Піросмані сто десять гривень. Вино Сапераві червоне столове сухе сто десять гривень. Напій Сангрія півтора літровий сто тридцять п'ять гривень. А Лузанська долина вино виноградне сто десять гривень. Та напівсолодке біле також сто десять гривень зі знижкою. Коблево червоне напівсолодке сто одна гривня шістдесят копійок і мускат Коблево також таку ціну. Вино Добродар, таємна вечеря, червоне напівсолодке, плодово-столове шістдесят три гривні. Вино Добродар Кагор червоне кріплене десертне вісімдесят сім гривень. Напівсолодке біле сто дев'яносто гривень. Білий брют в таку ж саму ціну. Солодке біле Асті двісті гривень. Зараз зі знижкою Фрателі Фраголіно по сто три гривні. П'єр Шарман сто шістдесят дев'ять сорок. Маренго сто шістдесят шість гривень сорок копійок та сто шістдесят дев'ять сорок Світ Мускато. А, білий газований сто сімдесят п'ять гривень та брют двісті сім гривень. Асті Таїрова сто шістдесят п'ять гривень. В акції горілка класична хлібний дар нуль сім сто п'ятдесят шість гривень та шістдесят копійок. Класична українська нуль п'ять вісімдесят дев'ять сорок. Зі знижкою хлібний дар нуль п'ять, акційна ціна дев'яносто три сімдесят. Горілка Гетьман нуль сім сто тридцять п'ять гривень та п'ятдесят копійок. Козацька рада класична літрова двісті двадцять дві гривні. Текіла нуль п'ять двісті п'ятдесят три гривні.
Хані з бурбоном двісті двадцять сім гривень. Джим Бім яблуко п'ятсот вісімнадцять гривень. На основі рому Бакарді нуль п'ять триста двадцять дві гривні. Капітан Морган нуль п'ять триста сорок дві гривні. А зараз вигідно взяти Капітан Морган нуль сім за триста дев'яносто дев'ять гривень. Шотландський купажований віскі нуль сім двісті п'ятдесят дев'ять гривень сімдесят копійок. Віскі чотириста сім. Балінтайнс в ціні чотириста дев'яносто одна гривня. Ромовий напій Шипмастер майже сто дев'яносто сім гривень зі знижкою. Джин Гордонс чотириста чотирнадцять. Віскі купажований шотландський сто вісімдесят п'ять гривень нуль п'ять. Бренді Таїровський особливий нуль п'ять сто шістдесят сім гривень. Аліко нуль сім двісті двадцять сім гривень. Так, новинка бачу в магазині АТБ, ось такий коньяк Болгард. Болгард. двісті тридцять вісім гривень. Показую вам як новинку. І ось цей також як новинка. Ось такий напій сто сорок гривень. А, бренді три роки старий Кахеті двісті шість гривень. Та а, старий Кахеті п'ять років двісті двадцять сім. Шабо коньяк п'ять зірочок двісті тридцять п'ять гривень. Зараз невеличка знижка. Хеннесі тисяча триста одинадцять гривень. Економних вам покупок. Всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд.